Всім привіт! В ефірі програма «Цифровий драйв» про новітні технології простою мовою і її ведучий Юрій Мацько. Сьогодні ми стартуємо з новою рубрикою «Смарт-хатинка. Як зробити свій дім розумним». У найближчих випусках ми крок за кроком розберемо, як перетворити звичайну квартиру чи будинок на технологічного помічника, який піклується про комфорт, безпеку та економію, без складних термінів і космічних бюджетів. Усе просто, доступно і для кожного. І перше, з чого почнемо, розберемось, що ж таке розумний дім і з чого варто стартувати. Розумний дім – це система пристроїв і сервісів, які працюють разом, щоб автоматизувати побут. Вона дозволяє керувати світлом, технікою, кліматом, безпекою, часто навіть на відстані, через телефон чи голосові команди. Якщо говорити просто, це коли твій дім не просто чекає, коли ти прийдеш, а вже знає, як тобі допомогти. Щоб почати, не обов'язково купувати все і одразу. Ось 5 простих і доступних речей, з яких варто стартувати. Розумні лампочки. Заміни звичайні лампи на ті, що можна вмикати і вимикати зі смартфона, налаштовувати розклад або кольори під настрій. Розумні розетки дають змогу дистанційно керувати будь-яким приладом, вимірювати споживання електрики і економити. Розумна колонка з голосовим помічником допоможе керувати іншими пристроями, запустить музику, прочитає новини чи рецепт, поки ти готуєш. Бездротова камера для контролю за домом, дітьми чи домашніми улюбленцями, коли ти не вдома. Універсальний пульт. Один компактний пристрій, який замінює купу окремих пультів для телевізора, кондиціонера та іншої техніки. Почавши з впровадження цих 5 рішень у твоєму домі, ти вже відчуєш, як він стає розумнішим і зручнішим. Хочете дізнатися, з чого реально почати розумний дім і які пристрої рекомендую для старту? Запрошую на сайт Радіо Радехів. Там доступна моя авторська добірка гаджетів і записи усіх випусків рубрики «Смарт-хатинка». Це був перший випуск рубрики «Як зробити свій дім розумним». Наступного разу поговоримо про те, як автоматизувати світло і створити правильну атмосферу в домі. З вами був Юрій Мацько у програмі «Цифровий драйв. Смарт-хатинка». До зустрічі в ефірі!